Добрий вечір, студія.
Про Херсон давайте говорити. Сьогодні так багато різної інформації з приводу того, що знято ось цей триколор на адмінбудівлі. Утім, чи схильні ви думати також, що це така певна психологічна спецоперація для того, аби десь посіяти оту ілюзію, що вони відходять, хоча, направду, кажуть, вони досить сильно там готують оборону.
Так, саме так в мене є таке передчуття, і ну, власне, підкріплюється е, інформацією про те, що противник навпаки посилює своє угрупування на правому березі, е, тому що він має утримати правий берег, для нього це е, надзвичайно важливо. Е, тому е, до такої інформації слід відноситися дуже-дуже обережно, і я б, знаєте, не придавався такій ейфорії з приводу того, що зняли триколор і на якихось напрямках відсутні блокпости противника. Це не означає, що противник відійшов. І повторюю ще раз, за нашою інформацією, противник готується до боїв, готується утримати в будь-який спосіб правобережний плацдарм. І тому, ну, я б з дуже великою обережністю ставився до таких новин, і такі новини потребують дуже ретельної перевірки, і, в принципі, в принципі, відсутність противника на таких блокпостах, які вказані, власне, не свідчить про те, що противник взагалі полишає правобережну Херсонщину.
Але чи можна сказати, пане Сергію, що так чи інакше, але ворог готує собі шляхи відходу? Те, що вони повивозили свої сім'ї, повивозили а, майно, зокрема й накрадене, а, тому що, кажуть, вивозили вантажівками, вивозили все, що попадало під руку, вони вивезли медичні установи, вивезли адміністративні будівлі і все, що було всередині. Кажуть, поїхали в основному в Генічеськ, що там зараз базується чи не найбільша кількість російських військових, і, в принципі, це є такий новий плацдарм з їхньою базою. А, так чи інакше, але шляхи відходу вони е, намагаються підготувати.
Ви знаєте, я так само тут можу не погодитися. І ось чому. Тому що е, переправили обоз. Ми не маємо інформації про те, що мотострілецькі, артилерійські, танкові підрозділи е, залишили правий берег і відійшли на лівий берег. Треба розуміти, що противник, е, вводячи обоз, зменшує, збільшує свою мобільність. І вони можуть готувати саме, саме такими діями, вони можуть готувати таку тривалу оборону. Тому що, ну, знаєте, їм нічого не буде заважати, а для оборони не потрібна така кількість саме на лівому берегу е, таких підрозділів або установ, які не відносяться до бойової роботи, якщо можна так сказати. Тому е, треба розуміти, що противник е, крайно зацікавлений, щоб ми, можливо, піддалися на таку провокацію і рушили вперед.
Тому що, тому що таким чином вони можуть втягнути нас у найвиснажливіший вид бойових дій, вид боїв, а саме вуличні бої. І треба пам'ятати таку річ, що мобілізація в Росії, за їхніми твердженнями, часткова мобілізація закінчилась. І ми вже говорили неодноразово, що противник почав перекидати підрозділи тих мобіків, чи як їх можна там називати, але це підрозділи армії, і, і якими б небоєздатними вони не здавалися, треба розуміти, що кількість в даному випадку так само може спрацювати, тому що їх буде просто дуже, дуже і дуже багато.
Їх орди, їх багато, вони сунуть і сунуть. Кажуть, от ми скільки спілкуємось з військовими в етерах, вони кажуть, що так вони абсолютно не підготовлені, вони як воїни, ну, дорівнюють абсолютному нулю, але їх дуже багато, що вони просто сунуть ось такими величезними товпами. Тому їх страшенно багато доводиться ліквідовувати. Я хотіла вас запитати про те, які ви сценарії бачите по Херсону, які пастки можуть очікувати там на наших військових, тому що там є різні абсолютно історії, і Каховська ГЕС, і таке інше.
Ну, знаєте, відносно пасток я б не говорив, але треба розуміти, що на сьогоднішній день ми стикаємося з ситуацією, коли противник має технічну можливість і, власне, оперативну можливість нарощувати свої підрозділи, використовуючи той ресурс мобілізованих, що значно ускладнить нам ведення бойових дій. Щодо пасток, ну, ви знаєте, моє переконання, що все ж таки в більшості випадків російське військове керівництво дійствує, діє за шаблоном, і тому говорити про якісь там вичорні пастки, ну, я б не став. А, але разом з тим вони просто фізично можуть посилити свої лінії оборони. Ми пам'ятаємо, що з липня місяця, якщо я не помиляюсь, точилася розмова про те, що противник створює три лінії оборони. І, ну, пам'ятаючи шаблонність російської оперативної науки і тактики, треба розуміти, що вони готуються дати бій саме на цих напрямках. Що ми можемо зробити? Ну, поки що ми продовжуємо знищувати їх методом безконтактної боротьби, тобто наносячи удари нашими вогневими засобами на відстань, яка є безпечною для нас, але противник не може нанести удар у відповідь. Таким чином, знищуючи його потенціал. Наскільки їх вистачить у дозабезпеченні, сказати важко. Треба розуміти, що перебити повністю стовідсотково шляхи постачання дуже важко. Противник використовує абсолютно підлі прийоми, і ми цьому не можемо на сьогоднішній день запобігти, коли на паромній переправі вони між цивільними автомобілями, між цивільними людьми ставлять свої автомобілі. Ясно, що ми не можемо по ним стріляти, і ми не будемо цього робити. Але треба розуміти, що в такий спосіб, цинічно прикриваючись мирним населенням, вони мають можливість бодай найменшу, але забезпечити підвіз і резервів, і боєприпасів, і пального та інших матеріальних засобів.
Ну, але враховуючи ту кількість знищених мостів і, в принципі, логістичних їхніх маршрутів, ми можемо сказати, що оце підкріплення і живої сили, і ресурсів всіх необхідних, воно суттєво зменшилося все одно.
Тому тут йдеться не про пастку.
Та й Кримський міст після цієї бавовни також ем, суттєво мав би зменшити їм поставки.
Ви знаєте, і, і так, і ні. І так, і ні, ось чому. Якщо йдеться про посилення угрупування людськими ресурсами, то вони можуть забезпечити кількість, достатню кількість людських ресурсів, враховуючи те, що, як я вже казав, мобілізація пройшла таку фазу, і вони мають змогу передислоковувати на цей напрямок саме людські ресурси і стрілецькою зброєю. Що стосується озброєння важкої техніки, звісно, з цим є складнощі. Але давайте будемо розуміти і таке, що в оборонній операції на підготовлених позиціях противнику для того, щоб ну, утримати ситуацію під контролем, не потрібна така аж велика кількість боєприпасів, яка б, наприклад, була необхідна при здійсненні наступальної операції. І саме з цим пов'язана ситуація, що противник тими силами і можливостями, які він має на сьогоднішній день, так, при достатньо сильно пошкоджених лініях комунікації, але при тому використовуючи припаси і боєприпаси і інші матеріальні засоби, які були зосереджені заздалегідь, ще коли вони готувалися до прориву на Миколаїв, поки що, поки що може втримувати позиції. Тому напруження боїв там буде наростати у подальшому, і сказати, що буде легка прогулянка для нас, ну, я б застерігав би цього.
Очевидно, за Херсон буде дуже важкий і правда бій. Скажіть, ви, очевидно, слідкуєте за тим, що говорить і російська пропаганда з приводу Херсону та й російське військове керівництво. Наскільки змінюється їхня риторика, що стосується сценарій оборони Херсону, що вони зараз кажуть і, в принципі, що для них може означати втрата Херсону? Як вони готують сьогодні, в принципі, росіян до ем, можливої втрати цього обласного центру, фактично єдиного, який їм вдалося утримати?
Ви знаєте, тут є цікаве спостереження, що одночасно з певними заходами, які свідчать про їх готовність утримувати Херсон, тому що це, ну, скажімо, стратегічна військово-політична задача. Адже треба розуміти, якщо противник втратить Херсон, єдиний плацдарм на правому березі, то він надовго, дуже надовго має забути про можливості здійснення якихось наступальних операцій, власне, на правобережну Україну. А тому для них утримання Херсона грає абсолютно важливу роль. Пропагандистські канали, якщо говорити про них, так само приділяють певну увагу. Я кажу певну увагу, тому що, знаєте, приділяти серйозну увагу або виносити їх, цю інформацію на перше шпальта новин дуже небезпечно, тому що у разі поразки противнику треба буде пояснювати, що власне сталося. Тому вони, знаєте, ведуть таку віртуозно обережну гру, налаштовуючи своє суспільство, своє народонаселення на те, що за Херсон буде боротьба. При цьому мимобіжно вони наголошують, ну, можливі будуть важкі рішення, важкі рішення, і нам прийдеться відступити від Херсону, але ми робимо все можливе для того, щоб втримати. Але те, що вони там готують ешелоновану оборону і, і укріплюють навіть лівий берег Дніпра на достатньо серйозну глибину, свідчить саме про те, що вони готуються до оборони. Ну, а все, що стосується вже такого інформаційно-пропагандистського туману, це вже призначено саме для забезпечення виконання завдань саме цієї операції.
Давайте поговоримо про те, що відбувається на інших напрямках, зокрема Донецькому. Я от додам інформації. Сьогодні з'явилася. Окупанти намагаються оточити українські сили на Вугледарському напрямі. Про це повідомляє спікер О К «Схід» Сергій Череватий. У районі села Павлівка триває запекла позиційна війна. Збройні сили Російської Федерації не залишають надій прорвати українську оборону. Як запевняє Череватий, Зе Ес У утримують позиції, роблять все, аби завдати ударів по техніці та виснажити особовий склад ворога. Також на Вугледарському, Авдіївському та Марі... та Мар'їнському напрямках російські війська зазнають великих втрат, приблизно сто вбитих щодня. Водночас найактивнішою ділянкою на фронті є Бахмут та Авдіївка. Ворог постійно обстрілює позиції Зе Ес У та мирні населені пункти з артилерії, танків та авіації. Ну, направду, на цьому напрямку, пане Сергію, дуже е, гаряче, але що стосується Вугледару, наскільки, і правда, у них там є сьогодні е, можливість взяти наших в кільце, і що вони будуть далі робити з Бахмутом, тому що для них це вже, здається, така, таке завдання номер один. Вони ставлять різні дедлайни, ці дедлайни їм е, вилазять боком, якщо так можна сказати, вони не можуть, вже б'ються який місяць за, за Бахмут і не можуть ніяк туди зайти. Штурмують безкінечно, ложать там дуже багато своїх, кажуть, що просто навіть тіла не збирають, поля встелені трупами, але Бахмут взяти так і не можуть.
Ну, треба розуміти, що Бахмут – це, Бахмут – це досить надійний вузол оборони, і наші війська виконують там завдання оборонної операції по знищенню противника і зменшенню його наступального потенціалу. Але противник, знаєте, заскочився з думкою про те, що Бахмут є критично важливим пунктом оборони України і відчайдушно намагається продовжувати наступальні дії там. І, на жаль, такі дії будуть продовжувати. Продовжуватися мало того, як ми вже з вами обговорювали, тепер вже підключається фактор мобілізованих, і ці мобілізовані, знаєте, ще не в тій кондиції, щоб підняти якесь повстання, і вони будуть просто виконувати наказ. І тут кількість, і ще раз кількість, вона все ж таки грає роль, яка серйозно ускладнює перебіг бойових дій на цьому напрямку. Що стосується...
Вугледар чимось відрізняється, да, від ситуації на Бахмуті?
А, так, Вугледар трошки відрізняється, просто треба розуміти, що для противника він є так само такою досить важливою е, частиною фронту, адже наше просування в район Павлівки і російська контратака, вони свідчать про те, що противник усвідомлює важливість саме цього напрямку, тому що у разі розгортання наступальних дій на цьому, на цій дільниці фронту з українського боку, я маю на увазі, то ми можемо говорити про просування аж до Азовського моря. І для противника це критично важливий напрямок, тому що тоді зникає глибоко розпіарена і позиція, і новина про створення або експлуатацію Кримського сухопутного коридору, якщо можна так сказати. Саме тому, розуміючи, що штурмом в лоб Вугледар взяти не можна, тому що там є, ну, певна специфіка місцевості, з вугледарських позицій можна проглядати досить далеко і наносити упереджувальні удари, навіть не використовуючи дронів. Йдеться про те, що вони, як і у ситуації з Мар'їнкою, намагаються обійти його, тобто примусити наші війська або вбитися у оточенні, або відступити від цього напрямку, що серйозно, серйозно може ускладнити нашу ситуацію. Ну, приблизно така ж ситуація і в Авдіївці, де противник зрозумів, мабуть, що вони не мають змоги в лоб штурмом оволодіти Авдіївкою. Вони ведуть бойові дії у двох напрямках. Перше – тотальне знищення міста, як це було вже і у випадку Новотошківського, як це було у випадку з Попасною. А по-друге, вони ведуть обхідні дії, намагаючись відрізати Авдіївку від основних сил оборони, оточити її і знищити цей форпост, який напряму загрожує Донецькій міській агломерації.
Ви кажете, свіжомобілізовані, ще не настала та критична точка, коли ці люди будуть готові до, ну не скажу перевороту, але до якихось протестних настроїв. А що це має відбутися таке? Ну, я не знаю, кількість, яка вбитих їхніх побратимів, так, має їх змусити все-таки якось вголос говорити про ті проблеми, які є у їхньому війську, з їхнім забезпеченням і, в принципі, на фронті.
Ви знаєте, ми зараз з вами знаходимося в ситуації, коли е, події на фронту, на фронті якраз менше всього вплинуть на це, тому що, знаєте, ну, якщо говорити з позиції саме людини, яка знаходиться на фронті, то е, втрата своїх е, друзів, з якими ти воював, вона тільки посилює агресію і бажання помститися за це. Тому сподіватися на те, що вони почнуть плакати і перестануть воювати після того, як втратять велику кількість своїх однополчан, наприклад, ну я б на це не сподівався. Йдеться про те, що ситуація в Росії примусить і уряд, і суспільство більше звертати уваги на внутрішні проблеми, ніж на зовнішні. І тут знов-таки треба розуміти, що Очікувати цього прийдеться довго, тому що хоча і санкції мають свій такий дуже, досить серйозний кумулятивний ефект, але Росія дуже велика країна і, незважаючи на скорочення економічних можливостей, вона все ще має досить високий потенціал, щоб забезпечити певну, знаєте, температуру середовища, яке дозволяє їм без, без шкоди для себе залучати нові і нові контингенти військовослужбовців. Якщо ми говоримо зараз, ми закінчили з мобілізацією, але, ну, обговорення мобілізації, але по факту вона не припинилася, тому що з першого листопада почалася призовна кампанія, а це ще сто двадцять тисяч за заявою російських військових керівників долучаться до війська, які безумовно, незважаючи на те, що це призовники, будуть кинуті в бій.
Хоча вони кажуть, що ні, але віри, звичайно, тому немає. Пане Сергію, з чим ви пов'язуєте різке зростання числа втрат ворога? Принаймні про це звітує Генштаб, і ми бачимо цифри, де іноді доходять навіть до дев'ятсот п'ятдесяти за день, сімсот, вісімсот, різні ось такі досить великі числа. З чим ви це пов'язуєте? Це невдалі атаки окупанта чи що?
Це про жорстокість боїв, про велику, високу інтенсивність боїв, коли противник намагається контратакувати наші підрозділи, ну, не маючи певного досвіду, що веде для, до таких втрат. І треба розуміти, що, ну, знаєте, за канонами військового мистецтва противник мав би зупинитися, намагав, мав би намагатися утримати лінію фронту, ту, яка є, провести певні заходи, які підвищили боєготовність, зосередити відповідну кількість сил та засобів і тільки тоді спробувати контратакувати. А, а зараз ми маємо, поки що маємо ситуацію, на жаль, мені, в мене не дуже добрі перечуття щодо того, ми поки що маємо ситуацію, коли противник, що називається, з коліс кидає в бій підрозділи з метою таким чином утримати лінію оборони, знаєте, в такий, ну, неефективний спосіб, але це призводить саме до таких втрат. І саме тому, знаєте, є, як я казав, така певна ейфорія, що нас вже багато, ми зможемо переломити ситуацію, і вони просто не усвідомлюють того, що вони мають справу не з армією аналогічною свої, а мають справу з армією, вишколеною армією двадцять першого століття, оснащеною досить серйозними видами озброєння, що дозволяє нам упереджувати такі просування противника. Але ситуація надзвичайно складна зараз.
Пане Сергію, давайте поговоримо ще про втрати їхньої техніки. Зокрема, сьогодні висловився пан Залужний, і от він каже, що Росія втратила в Україні вдвічі більше літаків, аніж ес ер ес ер за десять років війни в Афганістані. На цей факт вказав головнокомандувач українських збройних сил Валерій Залужний. Йдеться про двісті сімдесят вісім знищених літаків армії окупантів в Україні. Крім того, за час повномасштабної агресії зе ес у ліквідували двісті п'ятдесят вісім ворожих гелікоптерів і багато особового складу. Це понад сімдесят тисяч загиблих росіян. Кожного дня армія загарбників втрачає по сорок танків та Б М П. Це в умовах наступу зе ес у. Водночас, за даними британської розвідки, останніми тижнями Росія отримала не менше ста додаткових танків і бойових машин з білоруських запасів.
Ну, зрозуміло, допомагає Білорусь, допомагає Іран, але, в принципі, коли говорити про їхні втрати, втрати їхньої техніки, що ви можете сказати, направду, чи очікували, наступаючи повномасштабно в Україну, що а, такими втратами їхнього і авіапарку, зокрема, обернеться це все?
Ні, абсолютно ні. Я наполягав і наполягаю на тому, що Росія до такої війни, яку вона отримала в Україні, не готувалася від слова зовсім. Вони мали і створили певний ресурс, який дозволяв би їм, знаєте, провести таку блискучу або блискавичну навіть операцію по захопленню української території або території іншої країни, на яку вони б могли посягнути. Але до такої виснажливої, довготривалої війни з колективними силами, які зараз допомагають Україні, вони не готувалися від слова зовсім. І, і саме з цим пов'язана та велика кількість техніки, яку вони втратили, тому що, намагаючись діяти за шаблонами і стандартами війни двадцятого століття, вони наштовхнулися на е, мотивований спротив, який підкріплений зброєю вже двадцять першого століття, що е, просто звела на нівець всі зусилля. І можна сказати так, що на сьогоднішній день у більшості своїй Російська Федерація воює вже не російською зброєю, а радянською, тобто вона вже перейшла до тих старих запасів. Але треба усвідомлювати наступне: цієї радянської зброї дуже і дуже багато. Вони можуть, і я підкреслював це і говорю ще раз, вони можуть е- і мають можливість відновлювати цю техніку і кидати їх в бій. Тому ще раз, попри те, що ця техніка недосконала, попри те, що ця техніка застаріла, її просто дуже багато, і противник робитиме все для того, щоб, ну, перехопити ініціативу і е, намагатися посунути наші війська, де можна. Тому ми наближаємося до серйозних випробувань зараз.
Спасибі вам велике за ваші коментарі, пане Сергію, що доєдналися до нашого етеру. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Дякую.